Українським підприємствам бракує робочих рук. Вітчизняні профтехучилища минулого навчального року підготували п'ять із половиною тисяч фахівців, а держзамовлення – понад сто вісімдесят тисяч. За статистикою, п'ятнадцять відсотків українських школярів збираються здобувати робітничу спеціальність. У Міносвіти вирішили, до професійно-технічних закладів приваблюватимуть співпрацею з міжнародними компаніями. Почали з майбутніх будівельників.
Абсолютно по новым технологиям, вместе с крупными строительными компаниями мировыми. Но я уже называл, это немецкие Кнауф, э, французская Технониколь, Баутехник и так далее, и так далее, где сразу ребята и учатся, и практически работают с самыми новыми материалами.
Не вистачає бізнесу кваліфікованих кадрів і серед випускників вишів. Аби розв'язати цю проблему, в Україні ще з дві тисячі десятого почали розробляти національну рамку кваліфікацій. Нині цей документ, створений спільно з роботодавцями, регламентує уже вісімнадцять галузевих стандартів навчання у вищих навчальних закладах. Втім, роботи ще лишається багато.
Для того, щоб все це обслужити, їх прийдеться розробити кілька тисяч. Тепер порівняйте цифру, скажімо, вісім-десять тисяч або навіть більше, з цифрою вісімнадцять. І ви легко зрозумієте різницю між тим, що ми маємо сьогодні, і тим обсягом завдань, які перед нами стоять.
Проте в Українському союзі промисловців і підприємців певні, компанії мають самі, без допомоги держави, докладати рук до підготовки майбутніх працівників. Приміром, шукати талановиті кадри не серед студентів, а ще у школі.
Мова йде про систему, яка, наприклад, дуже ефективно працює в Німеччині, коли ця робота ведеться вже не тільки в інститутах, університетах, така робота ведеться починаючи з шкільних закладів. І представники компаній вже на рівні середньої освіти, шкільних закладів шукають талановитих, працездатних молодих людей.
Допомогти у цьому має програма твінінгу, гармонізації навчальних методик і законодавства з нормами Євросоюзу. За словами міністра освіти Табачника, окрім підвищення якості освіти, вона передбачає якраз підтримку національної рамки кваліфікацій, тобто тих вимог, які роботодавці висувають до майбутніх працівників. Програма фінішує у жовтні цього року, однак, за прогнозами фахівців, перших реальних результатів слід очікувати за кілька років. Анастасія Іванцова, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».